Мріють крилами з туману лебеді рожеві, Сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима. Материнська добра ласка в неї за плечима. Ой біжи, біжи до саду, не вертай до хати. Не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі, синові підвії. Темряву тривужили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами. І рожевим пір'ям лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві, ждатимуть твоєї ніжності. І любові. Буду тебе кликати, у сади зелені, хлопців, чорночуби, диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата. Та не можна рідну матір вибирати. За тобою савше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть. Мою прощання душу залоскочить, можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину.